В Україні поширюється сказ серед тварин, і фахівці прогнозують, що така ситуація буде погіршуватись. Це пов'язують з війною.
На Львівщині зростає число сказу серед тварин вже впродовж 2 років. Зокрема, реєструються випадки сказу серед собак чи серед лисиць, серед куниць, зокрема. І таким чином на сьогоднішній день всі лікарі мають підвищену насторогу стосовно профілактики сказу серед людей.
Сказ невиліковний. Летальність після появи симптомів у людини 100%. Вірус поширюється на центральну нервову систему, спричиняючи смертельне запалення головного та спинного мозку. На початку інфікування у людини підвищується температура, вона відчуває біль, поколювання, пощипування та печіння у місці пошкодження. Згодом проявляється страх води та повітря.
І питають, де власне людина була, що вона відвідувала, які були там різноманітні ризиковані заходи поведінки, і визначають, де ж саме люди могли інфікувати.
Сказом можуть заразити не тільки дикі тварини. Дикі тварини можуть покусати домашніх тварин, котиків, песиків. І котики-песики в процесі гри чи змінена поведінка, особливо якщо змінена, то тоді вже треба зауважити щось не то з твариною.
Згідно цих опитувань ми дістаємо інформацію, що все ж таки близько 50% людей пов'язують інфікування з різноманітними заходами в закладах
Тварину помістити на карантин, повідомити відповідні служби і провести спостереження.
Фахівці закликають бути обережними з дикими тваринами. Не варто до них підходити, брати на руки чи торкатись їх. Годувати потрібно лише здалеку, а не з рук. Рекомендують стерегтися безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться самі підійти до людини.
про безпечну стоматологію, безпечну красу, засоби респіраторної профілактики, як робити так, щоб не захворіти.
Якщо людину кусає чи обслинює тварина, інфікована вірусом сказу, то є такий нюанс, як дуже тривалий інкубаційний період. Тобто, якщо укус йде в ділянку обличчя та голови, тоді інкубаційний період може бути короткий, там до 14 днів чи там до 2 тижнів, і розвивається сказ, клініка сказу.
Власне, ці опції, які на сьогоднішній день є, лікар-інфекціоніст може надати консультацію, відповісти на ваші запитання, лікар-епідеміолог, імунолог може скласти власний календар, індивідуальний календар профілактичних щеплень, яким можна скористатися.
Але коли йде укус в кінцівки, особливо нижні кінцівки, або незначна кількість вірусу потрапляє, то інкубаційний період може подовжитись на місяці і навіть роки.
Власне, хотілося ще наголосити на тому, що це не лише слова чи гепатити, інколи вони перебігають фульмінантно.
Тобто від укусу може вже пройти там 6, 7, 8 місяців, і тоді початись симптоми.
Що це означає? Від моменту інфікування до моменту смерті інколи може пройти 2 тижні.
І навіть тоді тяжко зв'язати клінічну картину і знайти джерело, чи був той укус, чи не було того укусу.
Це, звичайно, страшно, але ми ніколи не знаємо, хто буде цією людиною. І, зокрема, за останній рік нас було близько.
От в цьому найбільша є небезпека.
Також важливо захищати домашніх тварин шляхом щорічної вакцинації.
Навіть якщо вони не виходять за межі вашого подвір'я, оскільки може хтось прийти на подвір'я, хто є інфікований, і таким чином інфікувати вашу тварину.
Сказу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина якнайшвидше отримує необхідну медичну допомогу.
Це єдина хвороба, яка не лікується, тому дуже важливо, якщо або вкусила, або ослинила невідома вам тварина, варто звернутися до лікаря, і тоді лікарі з профілактичною метою призначають 5 щеплень проти сказу.
Зазначимо, що на сьогодні Україна в достатній кількості забезпечена вакцинами від сказу. За даними Центру громадського здоров'я, сьогодні сказ реєструють на всіх континентах, окрім Антарктиди. Щороку від цього захворювання гине понад 55 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. 95% випадків смерті від цієї хвороби фіксують у Африці та Азії. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.